Наполегливість, майстерність, залізна витримка. Футбольна команда харківських теплових мереж зустрілася у фіналі еліт-турніру з найсильнішим суперником Еф Ка «Bad Boys» і виборола місце у першій лізі. Вечір понеділка працівники служби безпеки і слюсарі провели на футбольному майданчику.
Вышли и отдались. Пацаны. Один шаг остался. Поля мы там не были. Ну, честно, там мы еще не были.
Незважаючи на дощову погоду, на футбол прийшли цілими родинами з дітьми. Спортивний азарт під час війни допомагає зберігати позитивний настрій і відчуття перемоги.
Команде соперника наш.
Обмежений простір футбольного поля тільки посилював напруження двобою. Безліч небезпечних моментів біля воріт суперників. Кожен міг закінчитися переможним голом.
Сохраняй, сохраняй уже. Все. Влад, смена, Влад. Давай, давай, давай. Сейчас Игорь, Игорь.
Поради тренера команди харківських теплових мереж по науковому стриманні й тактовні за ними досвід дванадцяти матчів цього турніру, серед яких вісім перемог.
Влад, на дальнюю штангу. Игорь, на дальнюю тоже.
До фіналу команда харківських теплоенергетиків вперто йшла з квітня. Тільки-но закінчився опалювальний сезон. І саме ця гра стала найзапеклішою з усіх попередніх. Рахунок три два на користь суперника став виключно вибором долі.
Саша, игрока найди!
Сьогодні видалася дуже гарна гра, дві рівні команди. Була, так сказати, заруба. По фолам п'ять п'ять, що показувала, билися нога в ногу, кость в кость. Ну, хлопці забили на один м'яч більше, ніж ми. Хоча моментів було у нас теж дуже-дуже багато. Ну, це футбол, тут хтось виграє, хто програє. Ну, будемо намагатися наступного разу ставити вище собі ціль.
Реалізувати свій потенціал команда ка пе «Харківські теплові мережі», яка тепер гратиме у найвищій першій лізі, зможе у наступному турнірі, який починається вже у суботу першого липня. Але спортивні досягнення можливі тільки у позаробочий час. Щодня на порядку денному теплоенергетиків масштабна ремонтна кампанія, фінал якої щороку незмінний – початок опалювального сезону. І у тому фіналі потрібна лише перемога.